Привіт-привіт! Рада вас знову тут всіх бачити. І сьогодні ми будемо знімати відео у форматі Vogue Beauty Secrets. Я Вероніка, вітаю вас всіх на своєму каналі, хто тут вперше. От, і ми будемо починати. Я довго думала, чи знімати щось таке, чи ні, але якщо я тут стою, то я вирішила, <laughs> чому б ні. Це не останнє відео у такому форматі, тому що я буду показувати зараз деяку одну косметику, але у мене є деякі побажання щодо нової косметики, яку я хочу теж скоро придбати. От, тому все, що можу сказати, це те, що таке відео це не останнє. І так, ще хочу додати, що у мене жирна шкіра, тобто комбінована, і всі продукти я намагаюсь підбирати саме до мого типу шкіри, тому що якщо це буде якийсь продукт, який більше підходить для сухої шкіри, то для жирної він просто не підійде взагалі. От, тому все, що можу сказати, все індивідуально, тому якщо вам не зайшов один продукт, то для інших він може якраз підійти. Ну що, починаємо. Найкраща база під макіяж – це є догляд, і я не користуюсь жодними праймерами і так далі, тому що вони можуть забивати пори, а це призводить до комедонів, тому ми це пропускаємо, маю на увазі праймери і так далі. Я не сильно хочу зараз задівати тему догляду, можу просто сказати, що у мене пінка від BioTrade, у мене її зараз немає, бо вона закінчилась і буде тільки завтра. От, тому не можу вам її зараз показати, показую фото, як вона виглядає. От, а ще там різні креми від Bioderma, там в мене їх дуже багато саме мініатюр, тому я намагаюся їх використовувати, а так то у мене база всіх баз Skinoren, який призначила мені моя лікарка-дерматолог. От, та й от так. <laughs> З догляду все. І база, знову ж таки, база всіх баз, міцелярна вода від Bioderma. Є ще міцелярна вода від Simple. Інколи переплачувати за міцелярну воду не потрібно. От. І так, починаємо ми з тональної основи, але хочу попередити, що на дорогий сегмент ми ще не заробили, тому користуємось тим, яким є. От, в мене тональна основа від Eveline Wonder Match. Мені вона супер. Я не знаю, як це там показують. Окей, якось отак. Ну, я думаю, вам видно? Видно, окей. Коротше, Eveline чи Eveline. Я називаю Eveline, хоча, як я знаю, можна по-різному називати, але для мене вона просто Eveline. Вона у мене вже досить довго, я не можу нічого про неї сказати, вона просто для мене супер. І саме з такої цінової категорії вона просто the best. Можливо, є і краще, але поки користуємося цим. Виникли деякі висипання. У мене все залежить від харчування, від критичних днів, від цього всього. Коротше, висипання це Це вже норма просто. Я найбільше люблю наносити тональну основу пальцем. Не знаю як, не знаю, чому так. Пальцями точніше. Мені здається, що Хейлі Бібер, принаймні у одному своєму відео, так само наносила тональну основу пальцями. Вона сказала, що так виглядає більш натурально. От, тому <laughs> я роблю все те саме. Я можу трохи дивитися у дзеркало, тому якщо я дивлюся трохи вище, то знаєте, я дивлюся у дзеркало. У мене тут дуже великий прищ, який мене дуже дратує, але ми його не рухаємо, бо прищі не можна давити. Ми трошечки терпимо, так? Я не люблю такої плівки на обличчі, тому я не наношу дуже багато тонального. От. Чуть-чуть перекрили і все. Ми це робимо для себе, не для когось. До речі, нещодавно я придбала цей нашумівший консилер від Maybelline Fit Me. От. Мені здається, з ним знайомі вже майже всі. Я просто дуже довго думала, потрібен він мені чи не потрібен. Я його придбала, але все, що я можу сказати, це <laughs> нічого. Нічого не можу сказати. От, тому що я не скажу, що він мені прям дуже сильно вау. Мені здається, просто 0,5 відтінок для мене засвітлий. Ще його трохи протестувати, от тоді вже, може, щось скажу. Консилером і з тональним ми завершили. Тепер переходимо до сухої корекції. До речі, так як у нас ранок, я зазвичай, точніше не зазвичай, а кожен день п'ю воду з лимоном. Я не знаю чому, але от раніше я категорично не хотіла. Я думала, ну там вода з лимоном, ну це таке, ну типу, мені не зайде. Мені зайшло. <laughs> Найкраще, що я можу зробити вранці, це випити стакан води. Якщо це не вода з лимоном, то це там, наприклад, м'ятний чай. Я обожнюю м'ятний чай, і щоб ви собі розуміли, я ненавиджу чай. Але все ж таки він мені подобається, тому, типу, <laughs> чому б ні. Палетка від Ellen Pro. В складі у нас є тальк, у нас є... Не знаю, як це читається. Міка, силіка, ще щось таке. Коротше, для людей з проблемною шкірою ні. Ні. Але я користуюся, але то таке. Чому я її купила? Тому що я якось просто хотіла, щоб в мене було все разом, не носити все підряд. Але, в принципі, якщо у вас нормальне очищення, то жодних таких проблем великих не мала би викликати ця палетка контурингу. Називається Four Steps Contour. Тобто у нас тут є контуринг, далі у нас є хайлайтер, рум'яна і бронзер. Ще що можу сказати, це те, що тут Рум'яна і бронзер ідуть з шимером, тобто вони з блискітками. В принципі, я не скажу, що для мене це також категорично ні, але може комусь не подобається, тому попереджаю, дивіться, щоб ви не взяли чогось того, чого не хочете. Інколи я не люблю наносити контуринг, не можу пояснити чому, але останнім часом я так підсіла на бронзер, я не знаю, мені от подобається прям. Я дуже довгий час якось наносила бронзер от просто аби як, але пізніше якось я навчилася, от, і вже набагато краще. До речі, головна помилка при наносенні бронзеру – це наносити його десь тут, тобто нижче ось цієї от кістки, я забула, як вона називається. Мені здається, в камері буде зовсім не видно, як я це все нанесла, тому що я не знімаю на якусь професійну камеру. От, тому я думаю, вам не буде дуже сильно видно, що у мене зараз на обличчі. От, якщо видно, мені здається, там трохи видно з якимись плямами, але якщо дивитись так, то плям нема. От, і це дуже добре, тому що інколи, коли виходять плями, це мене так дратує, що <laughs> ліпше мене не чіпати. Ще хочу попередити, що я не візажист, і тому, якщо вам не подобається, як я наношу деякі продукти, то не засуджуйте, будь ласка, я це роблю так, як мені подобається, і так, як мені це підходить. От. Якщо неправильно, то ну, перепрошую, так вийшло. Тепер ми переходимо до рум'ян, теж використовуємо з цієї палетки. Вони теж ідуть з шимером, з блискітками, ніби і так, і так правильно. От, і теж наносимо їх десь ось так. Мені дуже подобається поєднання саме цього бронзера і цих рум'ян, тому що вони якось, ну, разом виглядають, ну, дуже і дуже гарно. От. Так. <laughs> Наступним кроком я використовую пудру, але. Так як у багатьох пудрах є тальк, як я там казала, міка чи силіка, не знаю, як правильно читати це все. Вони входять у склад дуже багатьох пудр, і тому наразі я ще не знайшла такої пудри, яка була би без тальку. Ні, знайшла, знайшла, але це лише тальк, <laughs> є ще інші речовини. От, компоненти точніше. Я ще знайшла якусь пудру від Essence, тут прикріплюю все, щоб ви бачили, про що я говорю. Вона є без тальку, я ніде її не можу знайти. От, ну, ніде. У мене ще є така пудра від Essence, але вона закінчується. У неї в складі є тальк, тому не раджу. От, і так, зараз я позакриваю деякі вже Продукти, які ми використали. От. І дуже сильно потрібна пудра як найближчим часом, тому що без неї я просто помираю. Наступним кроком у нас йде туш. У мене їх тут зараз три, хоча є ще декілька. Можу показати лише ось ці дві, тому що ними я користуюсь найбільше. Це є телескопік від L'Oreal. Я можу сказати, що я її люблю, але я її також ненавиджу. Чому? Тому що я вам зараз просто покажу, яка тут щіточка. Вона є дуже незручна, тому що вона просто склеює усі вії. От зараз ось така, навіть її не буде дуже сильно видно. Але от вона дуже-дуже і дуже має маленькі щіточки, які навіть не профарбовують нормально. І тому я мушу кожного дня використовувати щось по типу ось такого. Не можу пояснити, звідки воно. Просто десь знайшла вдома, і вона мені, ця от штучка, <laughs> дуже сильно допомагає, коли потрібно розчесати вії. Просто розчісую, коли нанесла туш, тому що, ну, по-інакшому просто з цією тушшю вже, ну, ніяк. І так як ви вже, напевно, помітили, у мене є ще Lash Sensational від Maybelline. Поки що це є мій фаворит. Ще є від Max Factor. Це єдина туш, яку я можу не прочісувати. Тобто вона прочісує всі вії просто чудово. Але є мінус, туш дуже сильно тече, тому я нею взагалі і не сильно користуюсь. З віями ми завершили. І ще покажу те, що, напевно, знають всі, ті самі кремові рум'яна від Ламель. Мені здається, я прогадала з відтінком, він у мене в 404-му, називається Hot Lava. А він такий більш червоний, а я не зовсім люблю такі кольори. От саме такі кольори у рум'янах. От, але, в принципі, як для бюджетних рум'ян може бути. Хоча після того, як я почула, що у складі є багато комедогенних компонентів, я якось навіть і не маю великого бажання ними користуватися, але я знайшла деяку заміну у їхньому використанні. Інколи я можу зовсім трохи, зовсім трохи нанести їх на повіки, і, в принципі, ефект мені подобається. Бальзами для губ – це не те, що моя любов, це просто необхідність. У мене дуже сухі губи, тому, як я вже сказала, це не любов, це необхідність. І тільки нещодавно, десь 2 місяці тому, я нормально почала користуватись бальзамами для губ, тому що у мене їх просто купа, вони просто лежать, і я ними не користуюсь. Але сьогодні покажу лише три, які я використовую часто. Навіть не те, що часто, просто деякі мої фаворити, які в мене лежать всюди. Та, я їх ношу з собою всюди, незважаючи на те, що я там, наприклад, поки що частіше використовую тільки Carmex, але ось ці у мене теж лежать, нехай лежать, це все на всякий випадок. Ви бачите перед вами людину, Яка колись сказала, що ніколи не буду купувати Carmex. Я його купила. Не буду казати, що я там якось його пізніше повторю. Той самий Greenway за не знаю скільки там, 20 чи 30 гривень я його купувала ще давно. Сьогодні трохи нанесу ось цього, так, просто щоб зволожити губи і надати їм якогось трохи більш здорового вигляду. Це й усе, мій повсякденний базовий макіяж уже готовий. Відео доходить до кінця. Я дуже вдячна за ваш перегляд. І не забуваємо підписуватись, щоб не пропустити другу частину у такому форматі. От, бо мені дуже сподобалось це записувати, тому чекайте, все, що я можу сказати. А також не забуваємо переходити у мій інстаграм, там я з'являюсь частіше, ніж тут. Бажаю вам гарного дня. Ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. І не забуваємо пити воду, бо це важливо. Не забуваємо.